У вівторок, 26 грудня, погода тішитиме українців теплом, але розслаблятися не варто. По всій країні оголошено жовтий рівень небезпеки через пориви вітру. На Полтавщині похмарить час від часу вночі та пізно ввечері є ймовірність дрібного дощу. Найвища температура повітря +9, найнижча 2 градуси тепла. У Кременчуці переважатиме похмура погода. Зранку та ближче до вечора очікується дрібний дощ. Повітря прогріється до +9, втім згодом температурні показники знизяться, очікується 5 градусів із плюсом. Хмарна погода протримається у Горішніх Плавнях увесь день. Невеликий дощ ймовірний зрання та пізно ввечері. Температура повітря опуститься до +5, а підніметься до 9 градусів тепла. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 26 грудня 1960 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 6 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1953-го – 22 градуси морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.